Привіт, друзі! Я хочу познайомити вас з дуже гарним звіром. Він високий-високий, у красивих плямках. Ви вже здогадалися, хто це? Так, це жираф. Його неможливо сплутати з жодною іншою твариною. У нього найдовша шия у світі, на голові маленькі коронки, ріжки, а ще гарні плями, схожі на сонечка. І знаєте що? У кожного жирафа вони особливі, немає двох однакових. Жираф живе далеко-далеко, в Африці, у сонячній савані серед тепла і високих дерев. Він такий високий, що може заглянути у вікно другого поверху. Уявляєте? Це вдвічі вище за дорослу людину. Довга шия допомагає діставати найсмачніше листя, але цікаво, у шиї жирафа стільки ж кісток, як і в тебе, просто вони набагато довші. Жираф дуже любить їсти, він може з'їсти так багато листя, що воно важить, як кілька дорослих людей разом. Жирафи обожнюють акації. Гострі колючки їм не страшні, їхні губи і язик такі міцні, що вони сміливо жують навіть найколючіші гілки. А от пити йому складно. Щоб дістати воду, жираф широко розставляє ноги, нахиляє шию і тягне голову вниз аж до води, наче гнучка ліана, але він може не пити кілька днів і почувається добре. А тепер найкумедніше. Подивіться на язик жирафа. Він довжелезний, майже пів метра. Можете уявити, це як ваша рука. І не рожевий, як у нас, а темно-синій. Так сонце його не пече. І знаєте що? Жираф може язиком дістати до свого вуха. Оце так акробат. А як вони сплять? Жирафи відпочивають зовсім мало. Часто стоячи, щоб бути напоготові. Але іноді лягають на землю, складають ноги під себе, шию згинають, як довгу ліану, а голову кладуть на спину чи на землю і так тихенько засинають.
Жирафи можуть і захищатися, їхні ноги сильні, як справжні стовпи, один удар копитом, і навіть лев відступає. Жирафи – величні красені савани. Вони крокують повільно, мрійливо і ніби завжди усміхаються з висоти свого росту. Друзі, тепер ви знаєте ще більше про жирафів. А хочете дізнатися про інших тварин? Тоді підписуйтесь на мій канал і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії.